У США я її поки вивчаю, не буду казати, що я сильний спеціаліст, але тим не менше Трамп робить багато шуму для того, щоб Центральний банк, грубо кажучи, Америки, який є, до речі, незалежним органом, ну, тобто там не може сидіти кума президента, як у нас. Ну, тобто це незалежний орган, і він просто виходить зі своїми заявами і каже, що ми там, економісти, вирішили те, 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 те і те. Там він довго розказує, хто хоче, подивіться. Ну, тобто там по-своєму цікава промова, але він діє незалежно. І не дивлячись на те, що Трамп як може розганяє скандали з Канадою, з Мексикою, він вліз в Панаму. Хоча він сильно кричав про Панаму, але по факту він вліз туди тільки трохи. Зауважте. Ну, тобто, насправді Трамп не хоче завалити економіку. Це якщо раптом хтось думає, що він прям хоче, це його ціль. Ні, він якраз хоче зберегти економіку. Але фокус в тому, чи він це зможе. І от тут нам знадобляться політичні процеси, які впливають на економічні процеси. Тому що, як на мене, Трамп гадки не має, у що він грає. От просто він просто не знає, куди він тисне. І багато людей зможуть мені заперечити, що він же ж бізнесмен з чималеньким досвідом. Так, він бізнесмен з чималеньким досвідом, так. Але для того, щоб він грамотно зміг понизити ставку, він ще має бути політиком. А політика – це слабка сторона Дональда Трампа. От реальна політика – це реально слабка сторона його. І тут ви не відвертитесь, тому що він, знову ж таки, робить чимало речей, які мають сумнівну, насправді, політичну цінність. Тому я про них би сильно не кричала. Але тут це взагалі зіграє проти нього сильно. Тому що він не знає, що він робить. От, наприклад, він посварився з Канадою. Посварився, знову ж таки, з Мексикою. Ну, з Мексикою, ви можете заперечити, він давно сварився. Дійшов до Канади, затронув Гренландію. Ну, тобто, але виник конфлікт на Близькому Сході, як не дивно. Оце вже конкретна проблема. Чому виник? Я, звісно, не сильно заглядала в новини, але можу припустити, що банально знизився рівень життя у людей. Ну, тому що там, де для нас рівень життя плюс-мінус нормальний, то на Близькому Сході, в особливо бідних регіонах, пониження цінності долара на якихось 10 пунктів може бути, напевно, критичним. Вони виступили з яскравими антиамериканськими лозунгами. І це підняло, так би мовити, велику антиамериканську хвилю. І це тільки Близький Схід, розумієте? Це тільки початок. Ну, тобто Трамп, коли роздуває вогонь, він свідомо роздуває вогонь проти США, але він думає, що він контролює цю ситуацію. Справа в тому, що, ну, важко взагалі-то оцінити масштаб цієї, ну, назву її пірамідою, хоча це не зовсім піраміда, розумієте? Так діє валютний ринок, перегрітий і зав'язаний, знову ж таки, на одній валютній одиниці. Він саме так діє, ну, тому що це очікування користувачів. Чимало користувачів, трейдерів сидять на доларі. От я вам відразу кажу, пацани, тікайте звідти. Просто тікайте. Грайте проти долара. Як на мене, це зараз буде сама ефективна стратегія. Не дивлячись на те, що грамотні також люди казали, що можна вкладати в боргові облігації США. Ну, тобто не вкладати гроші в Америку, наприклад, а позичати Америці. Ну, тобто бути тим самим позичальником, який, так би мовити, може потім тоді спитати безпосередньо у Дональда Трампа: а ти коли, падло, будеш платити мені відсотки, грубо кажучи.